Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, подивіться, у мене є чарівна скринька. В цій скриньці є сюрприз, різні звуки. Пропоную послухати ці звуки та визначити, що так звучить. Дітки, це були певні звуки. Звуки були з природи чи з нашого побуту. Ці звуки розповідають про щось. Звуки ні про що не розповідають, але ми можемо здогадатися, що вони означають. Звук пилососу може означати, що хтось увімкнув пилосос і, можливо, пилососить. Але про це ми лише можемо здогадуватись, бо впізнаємо цей звук. Такі звуки ми називаємо немовними. А є такі звуки, за допомогою яких ми можемо щось розповісти, мовити. Їх називають мовними звуками. Цими звуками володіють тільки люди. Ці звуки поєднуються у слова і нам розповідають про все на світі. Як ви гадаєте, мовні звуки можуть створювати тварини чи меблі? Ні. Мовні звуки можуть створювати лише ті живі істоти, які вміють розмовляти. Пропоную уважно послухати речення і сказати, який звук пропустили в слові. На полі молотить комбай. Я пропустила останній звук в цьому слові. Н. Комбайн. У воді плаває бобе. Правильно, я пропустила останній звук в цьому слові. Р. Дітки, звук Р перший чи останній у слові бобер? Так, останній. Людей возить автобу. Молодці, я пропустила останній звук в цьому слові С. Дітки, звук С перший чи останній у цьому слові? Правильно, останній. А який перший звук? Молодці. А. Муркає на весь будинок коти. Дітки, який звук я пропустила? Так, звук К. Він перший чи останній в цьому слові?
Дітки, в слові котик звук К перший і останній. Ми знаємо ці слова, тому можемо назвати мовні звуки, які в них пропущені. Отже, дітки, мовні звуки хто вимовляє? Молодці, людина. Дітки, пропоную повторити за мною звуки, які живуть в чарівній скриньці. С, М, З, У, А. Дітки, скажіть, що допомагає вам вимовляти мовні звуки? Так, губи, язик, горло, зуби. Оскільки ми маємо ці органи, ми можемо говорити. Дітки, як я вам вже казала, звуки поєднуються в слова, і кожне слово щось означає. Наприклад, що означає слово півень? Слово півень називає пташку, яка вміє кукурікати і має різнобарвне пір'я. Що означає слово кіт? Правильно, це домашня тварина. А є слова, які означають дію – ходити, стрибати, гавкати. Слів у мові багато і кожне щось означає. Пропоную пограти в гру. Я вам називатиму слова і показуватиму картинки, а ви мені вкажете на ту картинку, на якій є те, що я назвала словом. Яблуко. Покажіть відповідну картинку. Гарбуз, кавун, помідор. Молодці діти. Отже, дітки, звуки є мовні і немовні. Мовні звуки вимовляє людина. Звуки створюють слова. Кожне слово щось означає. А наше заняття закінчилося. До побачення.